22 вересня. Навіщо павичу такий хвіст?
А окрасою вашою нехай буде не зовнішнє. 1 Петра 3:3.
У парку птахів Микита побачив павича. Цей великий птах гордо гуляв вольєром, а потім розпустив своє чудове віяло.
Матусю, подивись, який гарний хвіст у павича.
Захоплено промовив Микита.
Насправді це не хвіст, а надхвістне довге пір'я, яке росте зі спини павича. Хвіст цього птаха нічим не примітний.
Пояснила мама.
А навіщо павичу таке яскраве пір'я?
Поцікавився хлопчик.
Вчені, що вивчають звички цих птахів, дійшли висновку: свій так званий хвіст павич розкриває для хвастощів.
Сказала мама.
А перед ким павич хвалиться?
Запитав Микита.
Своїм хвостом павич привертає увагу пташок протилежної статі, пав дівчат.
Пояснила мама.
Виходить, павич хвалько.
Промовив хлопчик.
Цілком слушно, синочку. Найчастіше людину, котра дуже пишається своїм зовнішнім виглядом, називають павліном. Але ти запам'ятай, що головне в людині не зовнішня краса, а добре і любляче серце.
Зробила висновок мама.
Важливо. Бог цінує такі якості в характері людини, як скромність та смирення.